Це перший приватний виш, технічний виш в Україні. Це найтехнологічний виш, який дає дуальну освіту, який дуже гнучкий з точки зору підходів до навчання. Це і онлайн навчання, і це практика на підприємствах Метінвесту, і це пряма залежність і прямі умови для подальшого працевлаштування на підприємствах Метінвесту. Ви знаєте, як людина, у якої дуже багато навчання за плечима, я б сказала, не боятися робити помилки і вчитися саме на своїх помилках, бути відкритими і сміливими до навчання, до всього нового, що зараз може запропонувати Метінвест Політехніка або який інший вуз. Це для всіх випускників, для всіх студентів, які сьогодні здобувають вищу освіту.